У Володимирці колишній засуджений зґвалтував студентку. Ввечері 18-річна дівчина поверталася у гуртожиток. Ззаду на неї напав незнайомець. Схопив за шию та почав вимагати гроші. У жертви коштів не виявилось. Розлючений нападник спершу побив дівчину, потім зґвалтував.
Міліціонери менш ніж за добу встановили особу злочинця, маючи тільки опис потерпілої. Студентка, не вагаючись, впізнала свого кривдника, хоча до цього з ним знайома не була.
Гвалтівником виявився місцевий мешканець. Йому 41 рік. Він вже раніше судимий.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 152 Кримінального кодексу України. Зловмисника затримано. Наразі вирішується питання щодо обрання відносно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зловмиснику загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 5 років.
Дівчина зараз оговтується від пережитого, перебуває у неврологічному відділенні Володимирецької центральної районної лікарні під наглядом медиків.